Так, а ось саме тут знаходиться бювет мінеральних вод, а, тобто в самому центрі, тут доволі близько. А водичку ви покупаєте на карту стільки літрів, скільки вам потрібно. Вона недорого коштує. Ви можете прорахувати в залежності від того, скільки вам треба її приймати. сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят грамів за раз. Ви можете купити одразу стільки літраж, скільки вам потрібно, і потім просто прикладаєте карту. І зараз покажу, як це робиться. І набираєте стільки водички, скільки вам треба. Графік роботи бювету ось. І заходимо всередину.